Привіт! Сьогодні ми зануримось у дивовижний світ Павла Тичини. І це, знаєте, не просто поет. Це людина, яка буквально чула кольори і бачила музику.
І давайте почнемо з такого, знаєте, фундаментального питання. От що це таке – любити свою батьківщину? Ну це ж не просто якась там гордість, правда? Це щось набагато глибше, такий, знаєте, чуттєвий зв'язок із землею, її звуками, її барвами.
Так от, Павло Тичина – це якраз той митець, який, здається, знайшов відповідь на це питання. І то не просто знайшов, а втілив у своїй творчості. Він же не просто, ну знаєте, писав про природу. Він її відчував на якомусь просто неймовірно глибокому, особистому рівні.
І от щоб зрозуміти, наскільки глибоко, є одна просто вражаюча історія. Його друг, письменник Іван Сенченко, згадував, як Тичина одного разу, ну він буквально танцював на тротуарі. Чому? Бо намагався не наступити на мурах. Просто уявіть собі цей рівень емпатії, боявся нашкодити найменшій комашці. Це багато про що говорить. І звідки така чутливість? Ну, звісно, вона не на порожньому місці виникла. Тичина ж був людиною багатьох мистецтв. У нього був чудовий голос, музичний слух, він диригував хором, обожнював малювати. І от всі ці таланти, звук, колір, слово, вони ніби сплавились в одне ціле в його першій знаменитій збірці «Сонячні кларнети».
От ми й підійшли до найцікавішого. Оце своє унікальне таке, знаєте, мультисенсорне сприйняття світу він і переніс у поезію. Він справді чув кольори і бачив звуки. Звучить дивно? А давайте просто подивимось, як це працює на практиці.
От для початку давайте створимо настрій. Уявімо собі цю картину. Це степ, нива Архипа Куїнджі. Просто подивіться, безкрайнє поле золотої пшениці, глибоке блакитне небо. І оця стежка, що в'ється кудись у далечині. Відчуваєте цей простір? Зафіксуємо цей образ в голові.
А тепер слухайте, як ось ця сама картина, цей самий настрій оживає у словах Тичини. Це з його вірша «Не бував ти у наших краях». Тут стільки емоцій, що, здається, поет ледве дихає від захвату, коли це пише.
Цікаве питання, правда? До кого він взагалі звертається з цим «ти»? Можливо, це якийсь іноземець, який ніколи не бачив нашого степу. А може, це навіть хтось із нас, земляк, який просто занурився в буденність, у песимізм і просто забув, яка краса його оточує.
І от у цьому криється суть. Тичина ж не просто пейзаж малює. Він показує людей, яких ця земля, цей степ виховав. Людей, які не вміють ридати, які не можуть без пісні і нивки зорати. Розумієте? Стійкі, оптимістичні, робота і пісня для них – це одне ціле. Оце і є дух степу, на його думку.
Добре, з цим розібрались, а тепер давайте копнемо ще глибше. Візьмемо інший відомий твір «Гаї шумлять» і подивимось на конкретні інструменти, якими Тичина користується, щоб буквально оживити природу.
І головний його інструмент – це, звісно, уособлення. Ну, якщо зовсім просто, це коли ми беремо щось неживе – хмару, річку, гай – і надаємо йому людських якостей. І Тичина робить це просто геніально. Для нього весь світ – це такий єдиний живий організм. От дивіться, найпростіший приклад. Хмарки біжать. Ну, зрозуміло, що хмари не бігають, але це слово одразу створює в голові картинку, рух, легкість, динаміка.
Або ось це, щось мріє гай. Гай не просто стоїть, він мріє. Це ж одразу додає пейзажу якоїсь таємничості, глибини. Ніби у природи є свої думки, свої почуття.
І мій улюблений приклад – трава не просто шелестить, вона шепоче, і шепіт цей голублячий, ніжний, ласкавий, і от одразу виникає відчуття такого неймовірного затишку, спокою.
Але це все, так би мовити, квіточки. Найскладніше і, як на мене, найгеніальніше в його поезії – це те, як він бере відчуття з різних органів чуття – зір, слух, дотик – і змішує їх в один неймовірно потужний образ. Давайте просто розберемо на атоми один єдиний рядок. Горить, тремтить ріка, як музика. Що тут відбувається? Крок перший – зір. Річка горить, як золото, ми це бачимо. Крок другий – рух, вона тремтить, ми відчуваємо цю вібрацію. І крок третій – звук. Все це разом, як музика. Тобто він змушує нас одночасно бачити, відчувати рух і чути. Це ж просто симфонія в кількох словах.
І щоб досягти такого ефекту, йому іноді навіть не вистачало існуючих слів, і він їх просто створював. Такі слова називають авторськими неологізмами. От, наприклад, слово «поколото». Це не від слова «колоти», ні. Воно більше схоже на звук дитячої іграшки такого коліщатка-деркача. Уявляєте, як воно котиться і все мерехтить? От саме це відчуття він і вклав у це нове слово. Це ж неймовірна мовна інновація.
Ну що ж, давайте спробуємо все це скласти докупи. Що ж у підсумку робить поезію Тичини такою особливою? Чому вона живе досі? Тому що його вірші – це ніколи не просто текст на папері. Це завжди мелодія, це завжди картина, це живий, дихаючий організм. Тичина був тим унікальним митцем, який справді вмів слухати і чути голоси своєї землі. І, мабуть, саме тому його слова й досі так сильно промовляють до нас, до наших сердець. І наостанок таке, знаєте, питання для роздумів. Після нашої розмови, може, варто просто зупинитись на хвилинку і подивитись навколо. Спробувати почути кольори і побачити звуки у власному світі. Які мелодії наповнюють наше сьогодення? Хто зна, можливо, так вдасться відкрити для себе щось абсолютно нове і несподіване.